Що таке ментальне здоров'я та як про нього подбати? Говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю» з нашою гостею Тетяною Окаєвич, психотерапевткою. Пані Тетяно, мої вітання.
Вітаю також.
І для початку розкажіть, що ж таке ментальне здоров'я?
А ментальне здоров'я – це е, такий стан, е, який характеризує повне таке фізичне, психологічне і соціальне благополуччя. Тобто в е, цьому стані людина відчуває таке розслаблення, щастя, і вона може досягати своєї мети, вона може слідувати своїм цілям і навіть робити щось корисне для суспільства, для когось. Тобто це людина, яка в ресурсному стані.
А від чого залежить стан ментального здоров'я?
Звичайно, від її психологічного, фізіологічного відчуття і особливо від зовнішнього середовища. Це від економічних факторів, від соціальних. І зараз насправді ми розуміємо із вами, що ментальне здоров'я страждає внаслідок ситуації в країні.
Якщо говорити, от продовжуючи тему, що відбувається в країні, можливо, якась статистика, як, можливо, вираховується якийсь рівень ментального здоров'я. Власне, як в цілому зрозуміти, що людина ментально здорова?
Є ряд показників в тому плані, що, що говорять про здорову ментальність. Це про те, коли людина себе фізіологічно і психологічно гарно відчуває. Тобто у неї немає якихось головних болей, проблеми із відчуттям тривоги або депресивності. <clears throat> В неї гарний сон, непорушений апетит. Вона вміє ресурсно спілкуватися із людьми і, власне, має здорові сили для того, щоб подбати про те, що їй хочеться, куди вона прагне. Тобто ментальне здоров'я – це коли людина взагалі окрилена, <laughs> так би мовити, так, і вона в цьому стані може з кимось ще чимось поділитися.
А якщо говорити про ситуацію зараз в Україні, чи можемо ми говорити, що враховуючи усе це, чи люди, українці, ментально здорові? Тому що в кожного є якісь проблеми, і якщо, можливо, десь по віковій категорії, коли вираховується дитяча категорія, до прикладу, як вираховується в них ментальне здоров'я і доросла людина, як можна порівняти ось цих дві вікові категорії, до прикладу?
Угу. Угу. А це тим самим, коли, от, наприклад, якщо дитина звертається за допомогою, то, збираючи анамнез, ми обов'язково звертаємо на такі фактори, як психогенні фактори і, і її фізичні. Тобто Повертаючись до того, тобто як, як вона взаємодіє із однолітками, чи присутня там агресивна чи аутоагресивна поведінка, наскільки вона вміє керувати своїми емоціями, і, і також чи страждає її фізіологічний рівень. Тобто дитина, в якої порушена ментальність, вона може здаватись такою астенічною, вона має скарги на часті якісь головні болі, небажання ходити до школи або робити те, що її раніше приносило задоволення. Доросла людина, вона не отримує задоволення від тих речей, також, які її надихали. І так, лікар підозрює, ну, уже якісь порушення ментальної, ментальності, коли дивиться, що її загальний стан не відповідає так би нормі. Тобто якась підвищена тривожність, або навпаки апатичність і бажання усамітнитись, або ми звертаємо увагу на те, що вона може говорити якісь нетотожні речі. Можливо, тут якийсь психотичний рівень уже починає подавати про себе якусь звістку. І загалом люди мають багато скарг при цьому. Але фактор ризику в тому, що не всі звертаються за медичною допомогою. Так? Хтось зважає на себе, я сильний українець, я витримую, так, і я з цим справлюсь, і в когось ще гірше, і на себе мало звертають увагу, і я слідкую за цим, що в такій зоні ризику часто бувають батьки, тому що вони на допомогу кличуть, звертаються зі своїми дітьми. Я часто розумію, що діти приводять <laughs> батьків, от, і вже в комплексі можемо надати таку більш сімейну допомогу. І я зустрічала статистику, дійсно, і те, що в двадцять четвертому році вісімдесят п'ять відсотків звернулися за медичною і психологічною допомогою. В попередні роки це було шістдесят п'ять відсотків, насправді. Це може, ну, свідчити про те, що про виснаження нервової системи внаслідок військових дій в Україні і те, що відбувається, так, і на економічному рівні. Тобто нервова система має здатність до виснаження.
Як себе уберегти? Як, які мають бути дзвіночки, коли вже варто йти до фахівця, а не боротися, ставити себе на рейки самостійно?
Угу. А це коли те відчуття, коли зі мною почало щось відбуватися, те, що раніше не було. Тобто або часто якісь соматичні захворювання, або небажання щось робити, рухатись, і немає відчуття ось цього такого задоволення, немає спраги іти починати цей новий день і ще щось. Ну, тобто, як будь-то говорять, я різко подорослішав, щось не так відбувається.
М, І в цьому м, моменті е, важливо себе запитати, що зі мною не так, чого я зараз прагну, що мені зараз хочеться, де знаходиться мій ресурс і що я собі можу дати в цьому плані. А, погано, коли в цьому місці настає пауза. Мгм. Е, Часто люди кажуть, я просто хочу відпочити, я стомився. Або я не маю права на відпочинок, тому що зараз такий час. Та? І це досить ризикована м, така модель поведінки, яка дійсно призводить до е, різних наслідків, а особливо те, що поширено зараз е, тривожно-депресивний стан. А в зоні ризику також е, є тема про суїцидальність або суїцидальні спроби і тенденції. Це е, важливо звертати увагу на підлітковий вік, е, також рідше е, дорослі на- або дорослі, які ведуть е, насправді такий усамітнений спосіб життя. Е, Ці пацієнти м, не, е, найчастіше не звертаються за допомогою. Так? Коли на консультації можна між рядками просто випитати про м, той чи інший фактор ризику. І е, тут важлива фахова допомога від лікаря до е, психіатра, аж до психотерапевта. Ось так.
А якщо говорити по, кате-, про, по категоріям, зрозуміло, що, до прикладу, Вінниця, Вінницька область, яка більш-менш знаходиться в, ем, в зо-, в безпеці в порівнянні з людьми, які в окупації, або наших військових захисників, які безпосередньо е, захищають нас. Зрозуміло, що стан ментального здоров'я наш і наших захисників чи е, переселенців зовсім інший. Тому, якщо по категоріях, хто більше в зоні ризику?
Е, Ви цілком праві про те, що м, найбільше в зоні ризику це знаходяться е, люди, внутрішньо переміщені особи, е, люди, які повернулися з полону, е, люди, які повернулися м, з-за кордону, так? І, і похилі люди, люди, які мають е, певні о, обмеження е, фізичні, і діти також.
Цікаво, що ви сказали, люди, які повернулися за кордону, ніби, ну, взагалі інша країна, де взагалі немає війни. Чому вони можуть бути, мати от, власне, порушення ментального здоров'я?
Так, тому що це знову нова адаптація і це нова така, так би мовити, е, стресова ситуація, тому що вони повернулись в країну, якої ще не знають. І їм це все нове. Мгм. Ми більш адаптовані, на, на жаль, і м, знаємо, е, що можемо очікувати, так? А е, тут ось ця зона безпеки, її немає, і та безпека у них була. Мгм. А їм важливо зараз е, опиратися не і на себе, і на е, той е, фон травматичний, який навколо.
А є якийсь початковий етап порушення ментального здоров'я, коли, власне, якісь події або ми самостійно можемо поставити себе, повернути себе до життя, повернути нормальний стан ментального здоров'я, і якщо є ось такі методи, як ми можемо самі себе вилікувати?
Мгм. Ой, я дуже люблю цей абзац. <chuckles> Так, тому що, е, тут справді, е, дуже ховається багато сили. Да? І психологічний ресурс, він для кожного із нас потрібен. Це те, що невидиме, але, е, дає таку рушійну силу у житті. Е, це, м, задоволення від, е, улюбленої справи, від, е, стосунків, е, від взаємодії із друзями, від певного хобі. Ну, от, е, те, що наповнює ваше життя і, і те, що робило вас раніше щасливішим. Важливо, е, згадувати себе, е, в якомусь сприятливому періоді, та, і що мені там подобалось, і м, що я отримувала такого, що я там усміхалася. Як я зараз це можу собі не заборонити, а далі, м, це, м, дозволяти собі і тільки розширювати.
А які ось початкові дзвіночки, що вже десь іде порушення ментального здоров'я, але це ще той етап, коли ми можемо самі собі допомогти?
Мгм. Мгм. А, тут, е, цікаво. Це в тому плані, якщо, о, важливо все ж таки тут і діагностика, якщо я уже щось запідозрила не так, то важливо звернутися до спеціаліста і, ем, не зволікати. А, але насправді, е, тоді, коли якесь знесилення, апатичність, е, стійке зниження настрою, дратівливість, якої раніше не було, е, то, е, тут можна спробувати собі, е, дати, ну, певну рефлексію, так би мовити. Це заняття спортом, танцями і йогою, більше, е, да-, дарувати собі прогулянки на, е, на природі, ем, або ж просто здоровий сон, м, так, е, серед, і серед дня, і, ем, щоб це був повноцінний сон вночі, м, і відповідне харчування.
Пані Тетяно, а що таке психологічна стійкість і яку роль вона відіграє у нашому ментальному здоров'ї?
Мгм. По-іншому це називають резилієнтність. Так? А це, м, те внутрішнє, е, е, відчуття і навіть, ем, а, можливість, а, набута можливість, а, справлятися із стресогенними чинник-, чинниками середовища. Так? Е, це коли я відчуваю в собі стійкість, щоб сказати комусь стоп, е, щоб попіклуватися вчасно про себе, щоб відчути отой дзвіночок, про який ви кажете, і, е, тут і тепер дати собі належну допомогу. Ну, тобто це бути в контакті з собою і, відповідно, від цього діяти по відношенню до, м, зовнішніх чинників.
А як оточення впливає на наше ментальне здоров'я?
М, це дуже, м, прямо пропорційно, так? Тому що А, повторюсь, ми перебуваємо в травматичному полі війни, м, і тут або ми цю резилієнтність собі, е, збільшуємо і створюємо, нашаровуємо, а, або, так би мовити, здаємося. От, е, і я за перший варіант, е, <laughs> і, і про те, що, м, тут важливо, м, наділяти себе здоровим середовищем, да? Друзями, які нас заряджають, да, якимось, е, відвідуванням секцій і тому подібне. Улюблена робота. Якщо ні, прийшов час звільнитися і піти, знайти, м, ту роботу, яка мене буде надихати в першу чергу.
А якщо любиш роботу, але токсичні колеги, що робити?
Угу. Обирати себе.
Обирати себе, і тобто, <laughs> ну, складна, складна відповідь, і я думаю, що кожен буде шукати для себе. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, а які щоденні звички допомагають випрацьовувати ось цю психологічну стійкість?
Мгм. А мозок, наш мозок, е, любить послідовність, так, і щоб все було, м, е, стійко. А це, а, постійно одночасно прокидатися в той самий час, е, так, щоб, е, а, ранкові ритуали робити якісь приємні, так, е, потім здорове ж харчування. А, е, в те ж саме, е, щоб відвідувати психотерапію і щоб вона була на постійній такій основі, е, щоб це були мінімальні якісь, а, або максимальні подорожі, да, але це собі дозволяти обов'язково, тому що це в нас, е, забрати не має ніхто права. Мгм. Тому що тут, е, е, тільки ми собі, м, е, саме зрощуємо ось цю резилієнтність і, і стаємо такою міцною опорою. Ніхто нам цьому не має цього давати, да? Ми не, ми не маємо від, е, від когось щось очікувати. Да? Ми дорослі і ми несемо за себе відповідальність.
Скажіть, як фахівець, чому не варто соромитися звертатися до професіоналів, до психотерапевтів, чи, можливо, до психологів, чи інших фахівців, які будуть сприяти відновлювати наше психологічне здоров'я, ментальне здоров'я?
Мгм. А, тому що, знову ж таки, це здоровий вибір себе. І тут, а, важливо, е, для, а, власного, е, навіть заспокоєння прийти і, м, е, перевірити, так, зі мною все ок. Мгм. Або о, ось тут мені, е, потрібно трішки попрацювати із певним фахівцем, е, так, для того, щоб, е, м, відчувати ще більше задоволення. І, м, сором, він такий, е, досить, е, він прищеплений нам, е, ще соціумом, да? Тому що там, наприклад, до пс-, психотерапевта, психіатра звертатись, це якийсь такий вже надзвичайний випадок, да? Це, о, це не тільки стаціонарне лікування, да? Це, е, дбайливе ставлення і отримання фахової допомоги, е, на тій же ж годинній консультації.
Ще розкажіть, дуже багато ви сказали про те, що часто діти приводять батьків. Дуже часто дорослі не йдуть, тому що не знають, з чого починати і до якого фахівця звертатися. Розкажіть, як відбувається процес, якщо людина відчуває, що з нею щось не так, що її ментальне здоров'я порушене, але вона не знає, куди йти, куди рухатися.
Мгм.
Розкажіть, будь ласка, процес, куди звертатися.
Найбезпечніший варіант, так, е, це звернутися до свого сімейного лікаря. Ось, і вона оцінить е, рівень фахової допомоги. Можливо, тут мова йде просто про психологічну реабілітацію, так, а, або спостереження в динаміці. Е, Також е, м, важливо м, до цієї людини е, в- от відчувати таку, власне, повагу за те, що вона зробила вибір е, прийти і поділитися своїми переживаннями. Е, м, Ну, пацієнту непросто, тому що він може перебувати в почутті вини, да, в почутті сорому, а, або відчутті, що це тільки зі мною це відбувається. Е, І м, тут емпатичність співпереживання і включеність «я е, о, хочу тобі допомогти» так розслабляють саме пацієнта і е, м, таку формують довіру. І це вже п'ятдесят відсотків е, е, спільно зробленої роботи, коли є довіра і відчуття «о, так, зараз мені стане краще».
Як не нашкодити ментальному здоров'ю?
Так, це точно відмовитись від пагубних звичок, так, від е, певного виду залежності. І а, в нас на першому плані у всіх стоїть ця екранна залежність, тому що гаджеталізація – то досить поширений такий момент. І а, о, важливо м, а, не наслідувати від інших людей, е, да, і, і якихось таких деструктивних е, чинників або пагубної поведінки. А, Я повторю, що важливо дбати про е, свій стон, сон, своє відновлення. Так, і кожен знає ось цей самий ключик до себе, як, на що опиратися.
Я завжди, коли спілкуюся з різними фахівцями-медиками, я завжди запитую про профілактику, тому що найкращий метод лікування – це профілактика.
Мгм.
А яка ситуація із ментальним здоров'ям? Чи потрібно профілактично звертатися до фахівців, чи, можливо, є якісь вправи для такої профілактики ментального здоров'я?
Мгм. А, так, якщо ви запитуєте про вправи, то о, тут точно надійний метод – це звернутися до психолога або психотерапевта, який відповідно м, до вашої типу нервової системи підбере той чи інший напрямок роботи. А якщо е, ми про м, психологічне, фізіологічне здоров'я не говоримо, то а, тут важливо хоча б раз на рік е, проходити ось таку відповідну консультацію. І якщо м, раніше були проблеми із психікою, е, тут важливо хоча б раз в півроку м, проходити повторні обстеження або дообстеження. А, Тобто, якщо про профілактику ми спілкуємось, то це точно про е, той стан, який дарує нам радість і сміх. Це найкраща, найбезкоштовніша, <laughs> да, і найдоступніша профілактична робота над собою.
Дуже дякую вам за таку позитивну роботу, яка розмову, яка, власне, думаю, нашим глядачам додасть стабілізації у ментальному здоров'ї. Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Я також вдячна. Будьте здорові.
Дякую навзаєм.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».